Дивно, але виходить так, що кожного разу, коли священник здійснює божественну літургію, ви цього не бачите, а я споглядаю, як народжується Христос. Там, у вівтарі, на жертовнику, коли готується просфора для того, щоб стати в майбутньому тілом Христовим, ми відділяємо все зайве від тієї просфори. Як Господь віддаляв все зайве від народу єврейського, залишивши тільки те, що дійсно мало значення. Праворуч від нього, як ми бачимо на вертепі, на нашому звичайному, стоїть Матір Божа, Пречиста Діва Марія. І там, на цьому престолі, теж у вигляді часточки, вона завжди поруч з ним, завжди праворуч. Поруч святі з ним і перед ним часточки кожного з вас. Кожен раз, коли ми подаємо просфори з іменами своїми, з іменами своїх рідних і близьких, з іменами спочилих своїх отців, братів і сестер, ми начебто стаємо перед Господом, так, як вклонялися йому прості ці пастухи. І ось це я бачу кожен раз. Бачу кожен раз і особливе почуття від того, що відбувається. Це не якісь фантазії, сам Господь так сказав в Святому Письмі, що кожен раз, коли ви звершуєте божественну цю службу, ви провіщаєте мою смерть і ви сповідаєте моє воскресіння. Але і смерть Христова, і воскресіння, все, все почалося з благовіщення, і все почалося з Різдва Христового. Спочатку таємно, тільки один на один, а потім і всьому світу явилася велика благочестя тайна. Бог явився у плоті, показав себе людям. І він став дійсно вище ангелів, і людина стала вище ангелів через боговтілення Спасителя світу.